У липні Збройні сили України знищили понад двадцять три тисячі російських цілей. І просто зараз давайте почуємо більш детальне пояснення головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського із цього приводу. І далі будемо обговорювати.
Минулого місяця безпілотниками було уражено понад двадцять три тисячі ворожих цілей. Левова частка уражень за рахунок еф пі ві-дронів і нічних бомберів, ефективність яких зростає. Головний пріоритет – знищення особового складу противника. У липні силами безпілотних систем було ліквідовано п'ять тисяч сто тридцять чотири окупанта.
Чи достатньо у нас ресурсів для масштабування подібних операцій, якщо вони настільки критичні для Російської Федерації?
Е, будь- успіх будь-якого заходу залежить від трьох факторів: час, гроші і люди. Люди навчені, мотивовані, які не просто вміють керувати, які вміють далі нарощувати безпосередньо, масштабувати, як ви сказали. Бо у нас велика проблема е, наразі в державі – це е, кількість тих операторів дронів різного е, радіусу застосування, які е, ми готуємо щомісячно. Бо на даному етапі кількість операторів нижче по кількості, ніж ті, що ми втрачаємо в результаті поранень, в результаті загибелі, в результаті психічних розладів, це таке буває. Тому е, кількість техніки – це дуже чудово, але ще потрібна відповідна кількість операторів, аби вони могли працювати і відпочивати. Бо в режимі без відпочинку ламається навіть залізо, не кажучи про людей. Тому от коли ви питаєте про масштабування, ми можемо це зробити, якщо ми, крім е, підприємств, які випускатимуть цю техніку, будемо готувати в потрібній кількості операторів. Ну і, звичайно, е, для цих підготовки цих операторів ще потрібен час для е, того, щоб відшліфувати їх навички. І вам знов-таки ж непопулярний приклад, але я його приведу незалежності, подобається чи не подобається. Просто під час війни треба використовувати все найкраще, в тому числі, якщо у ворога є певні позитивні приклади. Так от дивіться, ще в дев'ятнадцятому році я пропонував ввести в школах на рівні програми п'ять кроків, це рішення Ради нацбезпеки і оборони, яку влада ця ж заморозила, підготовку, що стосується дітей, молоді, в тому числі керівництву дронами, аби вони могли керувати дронами. дев'ятнадцятий, зараз двадцять п'ятий рік. Якраз на той момент ці п'яти-сімикласники вже були хлопцями, які зараз пропонують вісімнадцять двадцять чотири програму, які б вже були б готовими спеціалістами дуже якісно. Владі це тоді було не цікаво, вони не готувалися до війни, вони не готували народ для спроможності захистити.
Угу.
Ворог наш, абсолютно враховуючи, дивіться, як вони швидко реагують. Якщо на двадцять другому році ми мали пріоритет, ми були кращі в кількості і якості застосування дронів, то вже в двадцять третьому, в двадцять четвертому роках ми це втратили. І ворог це поставив на систему, і навіть те, що в старших навчальних класах в російській школі є підручник, який, е, гарний, до речі, підручник, який навча, дозволяє навчати е, молодь керівництву дронами, це чудовий приклад. Давайте спитаємо там е, нашого міністра освіти, а що у нас в нашій школі, що стосується е, отримання, спроможності отримання молоді оборонних навичок. Це не тільки стосується безпосередньо е, керівництва дронами, це те, що пропонували ми у вигляді гри. Діти значно за-, швидше засвоюють певні оборонні навички, які, дай Бог, щоб вони ніколи не воювали, але вони будуть вміти це робити.
Ну і дорослі також у вас.
І питання не про воювати. Питання, давайте все ж таки подивимося на цю шклянку наполовину повну чи наполовину порожню. Так от, е, я назову так, що е, не, ми не дивимося те, що вони вміють воювати.
Хм.
Ми дивимося, називаємо це так, що вони вміють захистити себе і власну країну. Це значно е, краще і ефективніше.
Україна розробила проект угоди із Сполученими Штатами Америки про співпрацю у сфері дронів. Наскільки це може змінити хід історії, якщо дрони, які виробляє Україна, зараз наносять такої величезної шкоди Р Ф, а якщо це посилиться, то що?
Нічого. Абсолютно. Тому що, е, чому я вам привів приклад, що через три місяці будь-який дрон е, достатньо швидко що втрачає свою е, е, новизну.
Модернізується.
Так от дивіться, е, якщо Сполучені Штати будуть допомагати нам виробляти дрони для нас, це чудово. Якщо Сполучені Штати будуть робити дрони для себе, то вони їх просто будуть складати як металолом, і через три місяці той металолом вже не буде не мати якогось там, ну, суто бойового призначення, хіба що навчати е, у власній країні операторів.
Угу.
Тому е, армія, яка не воює, вона не має спроможності достатньо швидко реагувати е, на певні речі.
На виклики і сприяти їм.
А, абсолютно вірно. Тому, ну, це так само, як здобування корисних копалин.
Угу.
Ну, документ, який там роздували, що яка це крутизна, а насправді на даному етапі поки що це пшик. Чому? Тому що досі не з'явилася жодна американська компанія, яка б виявила бажання зайнятися що розробкою цих корисних копалин. Бо це ж е, треба страшенні ресурси. Мало того, е, все ж таки зараз все вперлося, а яка кількість цих корисних копалин, про які говорили, так? І хто реально проводив дорозвідку цих корисних копалин? Якщо В дванадцять, з десятого по тринадцятий рік фірма Shell реально провела розвідку корисних копалин, що стосується газу на території Харківської, Донецької, Сумської, Полтавських областей. І саме це було першою причиною початку ведення бойових дій весною дві тисячі чотирнадцятого року. Ніякий там не захист російськомовного населення. Абсолютно начхати кацапні е, на російськомовне населення. І якраз от досвід цієї війни показав, що всіх кинули в м'ясорубку і більшість чоловічого населення е, що? Знищена. А те, що їхні аналітики абсолютно прорахували правильно, що якщо а фірма Shell реально в дві тисячі чотирнадцятому році мусила вже почати промислову розробку цього газу, і все було готово для цього, навіть побудовані і е, зібрані містечка для геологів, для нафтовиків. І з таким успіхом розвитку е, росіяни розуміли, що протягом наступних десяти років Україна витіснить е, Росію е, з газового ринку Європи. І з урахуванням того, що е, Росія та піднялась з кінця дев'яностих тільки за рахунок підняття цін на нафту і газ, і для них це, як, знаєте, як була як свіжа кров для старого діда.
Угу.
От вони свіжу кров влили, і вони почали тоді оживати, почали розвиватися. До того цього не було, тільки за рахунок підняття цін на нафту і газ.